Загадки про професії.
Привіт, друзі! А ви знаєте, що у світі є дуже багато різних професій, і вони всі для нас важливі. Пропоную вам відгадати загадки та пригадати назви деяких професій. Бажаю успіху! Хто людей з біди рятує і хвороби всім лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. А чи ви знаєте, що існує багато лікарських професій? Наприклад, офтальмолог всім охочим хворі вилікує очі. Будеш бачити прекрасно, як до нього прийдеш вчасно. А стоматолог нас лікує, наші зубки він рятує. В крісло ти сідай сміливо, зробить лікар справжнє диво. Звірі, птахи, всі, хто хворий, хто здоров'ям незадоволений, вас кличе ветеринар, перев'яже, дасть відвар. Педіатр – це лікар дитячий, він діток лікує, він горло подивиться, хрипи почує, послухає серце, животик обстежить, поставить діагноз застуда та нежить. Нумо далі відгадувати загадки. Хто це в кухні хазяйнує, хто каструлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Хто це? Це ж пекар. Меблі, хліб і огірки продають нам продавці. А хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Так, це швачка. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Та це ж перукар. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спеку й зимові морози.
Це водій. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник військовий. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це? Це пожежник. Її давно корівки знають, веселим муканням зустрічають, і за її нелегкий труд все молоко їй віддають. Хто це? Це доярка. У жовтому морі корабель пливе. Хто корабель по морю веде? Це комбайнер. Друзі, ви молодці, ви відгадали всі загадки. А ким ви мрієте стати, коли станете дорослими? До побачення, малята!